Сьогодні на вечерю я вперше зробила японські гьодза з капустою, такі, які вони мають бути. І в перший раз у мене вийшло супер класне еластичне тісто на окропі. Для тіста я брала борошно, кукурудзяний крохмаль, сіль і вимішувала, як завжди, в тістомісі хвилин 15. Для начинки я розпочала з капусти. Можна брати пекінку, але я бачила, що азійські кухарі готують і зі звичайною білокачанною капустою. Капуста має хвилин 15 постояти, підсолена та пожамкана, щоб вона дала сік, а в цей час я приправляю наш фарш всім, що в мене є в хаті. Це і цукор, і сіль, і соєвий соус, і кунжутна олія. Додаю туди також порізану зелену цибулю і натерті на дрібній терці імбир та часник. Взагалі сік з капусти зливається, але так як у мене було пісне м'ясо для фаршу, то я його не зливала і ще, як ви бачите, додавала трохи води для того, щоб фарш був сочніший. Готове тісто я завертаю в плівку і на годину лишаю при кімнатній температурі. Розкатуємо його, як звичайно, але тонко, і вирізаємо кружечки. І починаю формувати свої гьодзи. Я завжди розкатую тісто на машинці для пасти, мені так і простіше, і мені дуже подобається, що тісто виходить все однакової товщини. Готові гьодза я складаю на пергамент, на деко і відправляю у морозильну камеру. А в цей час готую соус: 3 столові ложки соєвого соусу, зовсім трохи рисового оцту, кунжутна олія, куди ж без неї, і трошечки цукру. Гьодзу я спочатку обсмажу, а потім додаю води і тушкую під кришкою ще 10 хвилин.